Зустрічайте оновлення один двадцять три з випадковими подіями. Прямо зараз у випадкових боях падають літаки, бомби і дирижаблі. Мало того, що це ефектно, це ще й урізноманітнює гру. Відтепер рельєф мапи може змінюватися прямо посеред бою. Це додає динаміку, відкриває нові тактичні можливості, і це точно варто спробувати. Події можна зустріти на чотирьох мапах. На мапі Руїнберг літаки скидають бомби, які відкривають нові напрямки для атаки. Це може виявитися корисним у патових ситуаціях і дозволить урізноманітнити позиційну гру. На мапі Прохорівка на алею падають два військові літаки. Вони випалюють кущі, але їхні уламки утворюють нові укриття. Це може допомогти як у наступі, так і в обороні. На мапі Стара Гавань відбувається ще одна авіакатастрофа, що руйнує частину бункера, блокуючи прохід і простріл між бункером та портом. Залишається менше простору для маневру, проте в зоні зменшується інтенсивність перехресного вогню, що сприяє активнішій грі. І останнє, але не менш важливе, на мапі Хіммельсдорф розбивається потяг, що створює низку нових укриттів. Це полегшує прорив. Тим часом дирижабль змінює мапу ще більше. Він створює нові укриття на головній площі і прилеглій вулиці, а також відкриває швидкий, але небезпечний прохід згори прямо до позиції важких танків. У майбутньому ви побачите ще більше випадкових подій. Їхню механіку і візуальні ефекти суттєво поліпшили з моменту тестування в розвідці боєм. Випадкова подія може статися в будь-який момент бою, а може не статися взагалі. Зрештою, вони ж випадкові.
Перед початком події ви побачите попереджувальний дим. Він сильнішатиме, коли подія наближатиметься до кульмінації. Також ви побачите таймер зворотнього відліку до події на міні-мапі або прямо перед собою, якщо будете поряд із небезпечною зоною. Якщо опинитеся в небезпечній зоні під час події, ваша машина може бути знищена, а може й ні. Машина буде знищена лише при зіткненні з великим об'єктом, або якщо поблизу вибухне авіабомба. Маленькі об'єкти не завдають шкоди машинам, але вештатися небезпечною зоною все ж не треба. Зверніть увагу, що випадкові події відбуваються тільки на мапах у розробці, доступних для техніки четвертого рівня і вище. Ви можете ввімкнути або вимкнути їх у налаштуваннях або у вікні вибору режиму. Вилучення мапи також блокує її в розділі «Мапи в розробці». Випадкові події – це найбільший крок уперед для мап у World of Tanks з моменту впровадження нової фізики й ейч ді-графіки. Насолоджуйтеся руйнуванням. Використовуйте нові можливості на свою користь і перемагайте зі стилем. Далі буде ще більше.